Бог заступається за тебе. Не так, як цього хочеш ти, а так, як цього хоче небо, як хоче Він. Це знаєш ти. Його дороги невідомі, думки всі невідомі нам. Перед лицем Його всі долі, для кожного свій власний план. І знає Він, що буде краще, що допустити, знає Він. Буває, кричимо: ні за що, не хочу у житті я жодних змін. Бог знає краще, Він все бачить. Тебе, повір, Він захистить. Лиш тільки ти зумій пробачить тому, хто в серце вразив мить. Благослови, і ти побачиш, як діє в силі своїй Бог. Й тоді від радощів заплачеш, забувши навіть слід тривог. Благослови, хоч дуже тяжко, хоч вся душа твоя в вогні. Благослови, це того варте, щасливим будеш у Христі. Бог заступається за тебе. Лишень побачить ти зумій в своїм житті роботу неба. Господь з тобою, ти радій. Для нього ти є дуже цінний. Ти дороге його дитя. Тож будь відважний, мужній, сильний, аж до кінця свого життя. Прощай недоліки у брата, прощай недоліки сестри. Й тоді ти в Бога будеш мати спокій і мир душі твоїй. Благословляй завжди і всюди, аж до кінця всіх своїх днів, бо, як сказав Бог, так і буде. Лиш ти в слова Його повір. Він заступається за тебе. Не завжди так, як хочеш ти. Нехай з тобою буде небо, і тобі дасть сили Бог це все пройти. Амінь.